Волинський політолог та представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход на сторінці у Фейсбук поділився своїм баченням заяв та подій, які останнім часом озвучуються на міжнародній політичній арені стосовно України. Зокрема, він висловився і щодо останніх заяв, озвучених новим президентом США в ході перемовин з представниками російського режиму. Зокрема, Михайло Наход зауважує, що умова провести в Україні вибори через нібито дуже низьку довіру до президента України – це, на його думку, ніщо інше, як поширення давніх кремлівських наративів.
По-перше, провести вибори в умовах війни надзвичайно проблематично, навіть якщо буде досягнуто якесь е, перемир'я. Друге, те, що е, президент іншої держави, зокрема Дональд Трамп, оцінює рівень довіри до президента України, українського народу, це переходить будь-які межі е, толерантності у міжнародних е, стосунках. Е, І третє, ну, ми, українці, за три роки війни чітко знаємо, е, як переносити ті всі шалені навантаження і політичні, і економічні, і емоційні. А нам говорять, що рейтинг вашого президента там на рівні чотирьох відсотків, тому ви маєте провести вибори для успішних міжнародних перемовин. Ну, це не, не, не вкладається ні в які рамки.
Як повідомив політолог, дані Київського міжнародного інституту соціології про те, що Володимиру Зеленському довіряє п'ятдесят сім відсотків опитаних українців, спростовує тезу Трампа про нібито низьку довіру населення до президента. Вибори в Україні мають бути, каже Михайло Наход, одначе ставити першою умовою в переговорному процесі їх проведення безглуздо.
Теза про те, що український президент нелегітимний, це вона поширюється російським керівництвом вже більше року. Про те, що вони не можуть вести перемовини з Україною, тому що в нас нібито нелегітимний президент і так далі. І коли це повторює лідер найбільшої, найпотужнішої держави світу Дональд Трамп, лідер найбільшої демократії, про те, що в нас нібито нелегітимний президент, ну це ніщо інше, як поширення російських наративів.
На думку політолога, від виборів як умов перемовин потрібно відмовлятися одразу, тим паче, що цього вимагає Кремль.